9 лютого о 22:46 росіяни в черговий раз вчинили воєнний злочин і живцем спалили семеро цивільних харків'ян. За моєю спиною вулиця Котельня, в якій згоріло по цій вулиці 15 домівок. В одній домівці знаходилася сім'я, п'ятеро людей, двоє молодих батьків та троє їхніх дітей. Вони всі загинули, згоріли живцем. В іншій будівлі знаходився чоловік, він був неходячий. За ним піклувалася його дружина, вони також загинули, згоріли живцем. Росіяни нищать наших цивільних людей, вбивають їх. Обставини події, які трапилися тут, були таким чином, що попередньо три БПЛА типу «Шахед» влучили в нафтобазу, яка знаходиться неподалік цієї вулиці. Через витік палива, за наявною інформацією, в цій нафтобазі зберігалося близько 3800 тонн пального. Фактично вся вулиця перетворилася на пекельну розплавлену масу, тому що паливо змішалося з снігом і почало горіти. Через це сталося займання будинків, які знаходилися вздовж цієї вулиці. Через низину вулиця Котельня прийняла фактично всю цю палаючу суміш, і люди, які знаходилися в цих будинках, фактично опинилися заручниками. Вони не змогли вибратися.